Привіт, це рубрика «Другу», і зараз я зачитаю свій п'ятий текст, який я написала своєму другу. Він про простоту життя. Жити просто, гадаю, найвища ступінь підходу до свого життя, свого часу та її цінності. Жити так, наче завтрашнього дня не буде. Що б ти хотів зробити? Чи робиш ти те, що хочеш робити? А час іде, подумай, чого ти хочеш? Часом я чую зневіру. Я вже старий для цього, я ще занадто молодий, я не доріс, переріс, не такий, занадто такий, сьогодні хочу те, завтра вже, напевно, не захочу цього. Для кого ми живемо? Скільки в нас життів, яке ми запам'ятаємо? Одне. І мить одна. І час один, і він іде вперед. І ти йди впевнено разом з ним. Тільки вперед, друже. Тільки вперед.